Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні я готую нашу українську національну страву сало шпик. Вживання п'ятдесяти грамів сала щодня корисне для вашого здоров'я. Воно складається з величезної кількості корисних органічних і гранично жирних кислот і вітамінів. Шпик або сало вважається потужним засобом для омолодження. За рахунок легкої рецептури, толерантності до обробки і чудового смаку, цей продукт є на столі майже у кожного українця. Чудово смакує з чорним хлібом, гірчицею, цибулею або часником. Свою любов до сала українці з давніх давен закарбували в народних прислів'ях та приказках. Коли б сало крила мало, під небо саме літало. Живу добре, сало їм, на салі сплю, салом укриваюсь. Готується легко й швидко, без танців з бубнами і без мокрого чола. Рецептів є багато, тож продемонструю свій улюблений. В ємність всипаю сіль, хмелі-сунелі, суміш трав з сухим базиліком та перемеленим лавровим листям, копчену паприку, а також до компанії додаю суміш перців. Раджу і вам користуватися ручним млином, та краще розкривається смак та запах перцю. Тож пустимо млин на усі заставки, змелимо вдосталь перцю. А зараз все гарненько і ретельно об'єднаємо докупи, створимо свою запашну композицію. А далі все елементарно. Зачищаємо шкірку сала, промиваємо під водою та підсушуємо паперовим рушничком. До сала додаємо суміш спецій, перцю і солі і гарненько його в них паніруємо. При бажанні можливо його нашпигувати ще й зубчиками чеснику. Перекладаємо сало в контейнер, закриваємо кришкою та даємо пару діб промаринуватись. Бажано годин на шість або вісім залишити його в спокої при кімнатній температурі. Потім ставимо його в холодильник і там зберігаємо, при умові, що у вас це вийде, бо з'їдається сало зі швидкістю вітра. Якщо відео було для вас змістовним та корисним, буду вдячна за підписку, лайк, коментар, а також поширення в соціальних мережах. Впевнена, що в кожного з вас є свій рецепт, але може саме цей вам буде до вподоби.
Готуйте, і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!